А зараз ми з вами зайдемо до ось цього магазину. Мережа CAM, азійські магазини. CAM. Ось так, заходимо. Тож беремо візка і їдемо в магазин. Проїхали каси. Дочка говорить, що тут багато продуктів є із України. Її цікавить сир кисломолочний, гречка, також пельмені. От будемо зараз дивитися. І тож беремо насіння 2,99, воно тут різне, але дочка бере ось це, їй воно подобається. До речі, в магазині дуже багато людей в масках. Почалася епідемія вірусної інфекції ОРВІ. Беремо печінку тріски, 5,99 вона коштує. Так, також дуже багато консервів. Ось бачимо шпроти. Так, шпроти 2,99. Ріга Голд, до речі, шпроти. І взагалі тут я бачу багато рижських консервів. Так. Багато різних. Я намагаюсь побачити щось з українського, але ні. Ось знаходжу горбушу 5,59. Чия ця горбуша? Гречка, до речі, виробництво Україна. Україна. Горбуша, до речі, Латвія. Знайшли таке, хто її зробив. В магазині дуже багато цікавих товарів. Проходимо, дивимося на них і шукаємо те, що нам потрібно. Так, морозиво, заморожені продукти, пельмені. Пельмені тут доволі смачні. Дочка купує. Бувають такі моменти, що треба щось швиденьке, і вона купує ці напівфабрикати. Зверніть увагу, пряники українського виробництва «Київхліб». Ціна на пряники 2,99, 3,49. Вони самі-самі різні. Вверху сушки, бублики, тобто, не знаю, хто їх зробив.
Я подумала, що це російські, але ні. Виробника не бачу. Імпортер. Та Бог з ними, з тими сушками. Краще будемо дивитися щось з українською назвою. Або українського виробника. Ось бачимо Рошен, стоять цукерки. Ціна на них 5,89. Ось така ціна. Рижські цукерки, а також інших виробників. Відкрита холодильна вітрина з рибою, пресервами, консервами. Ось така. Скумбріїна коштує 6,08. Ось я взяла скумбріїну, ось таку подивитися, щоб розуміти ціни. 4,33 без голови. Пресерва 4,90, 4,49. 4. Ікра тріски 6,63, 3,39. Ковбаси самі різноманітні, варені, сосиски, сардельки. Але мої тут не купляють ковбаси. Не знаю чому. Ось ковбаса до чаю. 3,69, ось така до чаю. Зараз проглянемо ще на ковбаси. Може, побачимо українську. Ні, не бачу я української ковбаси. Тому відходимо. І ось приємно побачити печиво корівка. Корівка. Хто ж його зробив, цю корівку? Доволі знайома гортка. Харківська бісквітна фабрика зробила. Ось так. І коштує це печиво 1 долар 59 копійок. Печиво 33 корови, теж виготовлене в Україні. І ціна на нього $1.59. Велика полиця мілка. Я не думаю, що вона зроблена в Україні. Ні, це не українська мілка. Але є Рошен.
На Рошені все пописано на китайській мові. Ось так. Тепер бачу здалеку олію і підходжу до неї. Олія Диканька. Олія Диканька, ціна 5,29 рафінована і 4,99 нерафінована. Ось так. Приємно бачити наші продукти на полицях американського магазину. Приправи до супу, приправа до курчат, універсальна, до риби. Ось так. Великий вибір згущеного молока. Етикетка згущене молоко, ну мені здається чомусь, що вона має бути українська, але ні. Хоча хто його знає. Так, ідемо далі. Шукаємо українське. Так, помідори, але на російській мові. І так, крупа гречана українська. Хоча напис російською, але вона українська. Овсяна крупа, пшоно, горох, вівсяні пластівці, кукурузна. Дуже багато товару. Проходжу швидко, бо за мною зібралась черга, люди не хочуть світитись на камеру, тож не будемо їх заважати. Рошена дуже багато, я вам скажу. А ось і вафлі лимонні, вафлі Артек, українська продукція, вафлі молочні, також українські. Ціна 59 центів, лимонні 79 центів. Цей весь відділ, по якому ми пройшлись, так і зветься Європен. Європейські продукти. А далі ми пробіжимося, я хочу просто вам показати, що в цьому магазині є. Товари самі різноманітні з Азії. Чаїв дуже великий вибір. Снеків теж дуже великий вибір. Ось таке. Морепродуктів великий вибір. Але по цінам ми тут проходитись не будемо. Я вам просто лише їх покажу. Кальмари.
12,99, до речі, кальмари. 13,94 осьминог. І багато всього тут. Ось вам покажу здалеку. Отак в один бік морозильні камери, в другий бік морозильні камери. Це все морепродукти. Далі там риба, м'ясо. Покажу вам м'ясо зблизька. 6,99. Ось так. Фарш, м'ясо, м'ясо. Сало навіть є, не знаю. 4,39, не знаю, чи його воно виробника. Риба. Мені схожа вона на короп 3,99, але я не знаю, що це за риба. Також 5,29 креветки. Креветки огроменні. Ось такі. Поряд 5,39 риба. Скумбрія 3,99. Морепродукт 4,5. Курячого м'яса багато тут всього різного, самого різноманітного. Крильця 4,93 бачу, 4,79 крильця також. Холодильник заморожених овочів, швидкої їжі, овочевий відділ, батат, баклажани 2,69, цибуля, часник, імбір 2,59. Якась цибуля, не розумію, може, це і не цибуля взагалі. Ось така цибуля є. Червона та звичайна салатна, а також багато ось сливи, гривня 40, господи, гривня, долар 49. І багато невідомих фруктів. Ну і папая, дивлюся, он є різних багато. О, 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 яка красива папая, 5,10. Вона огроменна, я вам скажу. Гляньте, моя рука, яка огроменна папая. О, схоже на манго. А, то грін папая. Долар 69. Капуста 99 центів, кабачки 99 центів. Все це ціни за pound. Так, гуа 2,89. Не знаю, що це таке. На редьку якусь схоже, цікавий овоч. Ну, взагалі, це треба, щоб біля мене ходили, розповідали. Я не розумію, що це взагалі. <laughs> Якісь екзотичні овочі. Схоже на баклажан.
Ось так. Теж невідомий овоч, дуже цікавий, 2,49. Дуже багато всього тут. Але коли не знаєш, як його використовувати в їжу, що з ним робити, то не дуже цікаво й ходити, я вам скажу. Так, ну, звісно, що це капуста, грибочки, це все нам відоме. Цікаві гриби якісь такі. А погляньте, 4,99. Знаю, що це дуже смачний гриб. 4,99. Колись я його куштувала, мала нагоду. 4,69 перепелині яйця, а також квіточки. Ось цукерки, чаї. Ні, це не цукерки, це чаї насправді. 50 доларів, майже 48,50. Кетчупів багато, майонезів та різних напоїв. Також тут є солодощі для вихідців з Азії, вони полюбляють саме ці, розкупляють їх, як говорить дочка. Але зараз я не бачу тут багато людей, ну ось так, дивимося. Відділ чаю розвісного дуже великий. Це лише тут невелика частина того чаю. Я підійшла ближче, показую вам. А також і чашки тут є. Ось так. Вихідці з Азії віддають перевагу завжди чаю над іншими напоями, тож для них і відділ зроблено такий великий за розміром, скажімо так. Також є відділ супутніх товарів. Все для кухні. Ось так. Якісь там черпачки, ложечки, виделочки. Таке. Серветочки. І тож виходимо, зробили покупочку невеличку. Не все ми знайшли тут, що нам потрібно було. Сир кисломолочний був основним бажанням нашим, але його сьогодні тут немає. І тож ми здійснили невеличку покупку на 30 доларів, 12 доларів пельмені. Тож печінка тріски 5,99, 7 доларів гречка, по долару 30 сирочки, а також 2,99 насіння. Ось і все, що ми купили. На все добре. Бажаю вам миру та здоров'я міцного. Заходьте, ставте свої лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!